Сьогодні я буду робити такий італійський салат, який він має бути з тортелліні. Скажу вам, що нам для цього потрібно. Макарони я зараз піду звару, я вже поставила водичку. Два перці, один сиру, чорні оливки, помідорчики, моцарели, ось такого для краси, огірочок, петрушка, сіль, перець. Кидаю дві чайні ложки солі. Водичка закипіла. Всипаємо всі наші макарони, помішали і даємо їм десять хвилин, щоб вони зварилися. Додавати сир. Будемо солити, перчити, бальзамний оцет і оливкову олію. Вимішуємо. Пробувала і дуже смачно. Так що я рекомендую такий салат кожному зробити і попробувати.